Ми перейшли в контрнаступ, тоді харківський контрнаступ пішов. У нас була задача ротою зайти в населений пункт Синичино. Ми на під'їздах до Синичину, понятно, спішились. Командир взвода пішов з одною штурмовою групою, я пішов з другою штурмовою групою. Під час зачистки під ногами, так скажемо, валявся прапор України. Підняли той прапор, кинули в розгрузку, продовжили зачистку, зачистили всю село, виставили свої пости.
Дуже важливо підіймати прапор на звільненій території.
Там біля главного корпусу була телевишка.
Це була найвища точка населеного пункту Синичине.
Вона і в принципі була на бугрі.
Зараз буде лізти, знімати оте гівно, що там висить. Обережно, Ярик, чув? Общественное движение Донецкая республика. Донецкая. Короче, говно, блядь. Все, блядь. Слава Україні, героям слава.
Взяли скотч, щоб прикріпити якось ту палку. Та й Гера зі мною полізли разом. Село Синичне офіційно звільнене від окупанта. Харківська область. Вітаю в Україні.
По-перше, це є символ нашої державності та нашої свободи. Це підіймає бойовий дух хлопців насправді і підіймає також віру в Україну у місцевого населення. Багато хто зі сльозами на очах зустрічають Збройні Сили України, і це для них є як символ незламності. Тому дуже важливо, коли вони бачать, що вони знову вдома.
Ці відчуття від того, як люди виходять зустрічати наших воїнів, вони незабутні.
Ми розуміємо, за що ми воюємо та за кого ми воюємо, що за нашими спинами мирне населення та діти, чиїсь жінки, які також потребують захисту, нашого захисту.
Оце ми поцепили той прапор, та й до сих пор, так скажемо, гуляє то відео по інтернету.
Та й прапор, напевно, також висить ще досі там.
Майже в кожного військовослужбовця є свій прапор, на якому розписуються побратими.
В реаліях війни, коли хтось поклав свою душу і тіло за нашу свободу, це є як згадка про нього навіки в нашій пам'яті.